Думайте перед тим, що ви думаєте. Уявіть собі, існує стан, коли ви не думаєте про те, що ви нічого не думаєте. Це може бути під час сну або під час медитації. У цей момент немає відчуттів. У звичайному житті ви не можете точно сказати, яке слово прийде наступним. Воно виникає в моменті. Таким чином, я не є своїми думками, я їх спостерігаю. Те ж саме стосується емоцій. Зараз я відчуваю спокій, але через хвилину може бути смуток, може бути радість і так далі. Тобто я не є своїми емоціями, я їх обираю. Все змінюється, тільки я залишаюсь. І важливо розуміти, що багато з того, що ми вважаємо собою, це лише натяки на нас. А нам потрібно лише за цим спостерігати. Обирайте свої думки так, як ви обираєте одяг в гардеробі, і ви побачите, як зміниться ваше життя.